Слава Ісусу Христу! Сьогодні є в нас відповідь на запитання. Буквально я їхав в зібрання і мені прийшло таке повідомлення від одного, від одного пастора з наших людей, який проживає в Канаді, місто Стайнбек, тут в Манітобі, і який задає дуже цікаве питання. Питання звучить так. Пастор Олександр, мобілізація, яка почалася зараз в Росії, забирають всіх підряд, і студентів, і навіть тим, кому шістдесят і більше. Як ви думаєте, що це таке? Чи це є пушечне м'ясо? Як ви думаєте? В основу наших роздумувань хочу покласти слова, які записано в Єзекіїля тридцять вісім, Єзекіїля тридцять вісім, вірш п'ятнадцять. І прийдеш із свого місця, із північних кінців, ти та численні народи з тобою. Всі вони гарцюють на конях, зборище велике і військо численне. І здіймешся на мій народ Ізраїль, як хмара, що покрити землю. Буде це на кінці днів, і виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою святість тобі, Гогу, на їхніх очах. Що зараз ми бачимо? Те, що було до сьогоднішнього дня, то фактично було м'ясо, так як пише цей автор запитання. Росія очищувалася по тій, по тому всьому, що ми знаємо, очищувалася від тих людей, які були соціально неприйняті в їхньому суспільстві, кримінал і тому подібне. Зараз фактично призиваються люди, які знають, що таке війна, знають в більшості, як воювати, і їх не просто хватають. З часом ми побачимо, як в цих людей буде входити особливий дух, і як ці люди будуть проявляти бажання воювати. Власне, зараз ми з вами стоїмо в баченні того, хто має воювати з Ізраїлем, народження цієї орди, і як ці люди будуть готуватися до цієї війни, яка є описана в Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять. Зараз уже не готується пушечне м'ясо. Далеко ця ідея. Зараз, власне, готуються, будуть готуватися ті воїни, які організуються як орда з іншими народами, з такими як Іран, Ірак, Турція. Зараз ми будемо бачити, як воно все на наших очах буде разом укріплятися і з'єднуватися, глина і жалізо, одна з ніг Навуходоносора, як будуть з'єднуватися, і як те, що колись абсолютно не могло разом існувати православ'я, наприклад, і, мусульми, і мусульманство, як разом організується з однією ціллю, щоб іти проти Ізраїлю. Зараз ми можемо бачити це. На сьогоднішній день ми повинні чітко розуміти, що перед підхопленням церкви на землі має відбутися ще одна подія. Це Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять, який пророкував за дві з половиною тисячі до років до народження Ісуса Христа. В основному ця подія дає підкріплення не так для церкви, як для ізраїльського народу. Щоб ізраїльський народ перед тим, як вони вийдуть в період великої скорботи, чому, власне, Господь це допускає, як ми з вами читали цей вірш п'ятнадцятий і шістнадцятий, щоб ізраїльтяни побачили, коли вони війдуть в період великої скорботи, що навіть коли буде антихрист, коли буде світовий лідер, коли влада буде повністю дана для нього, і, здається, виходу абсолютно немає, перед цим Господь покаже надзвичайне чудо. Він знищить цю орду, він знищить її воєначальника, і люди цілого світу будуть бачити, як ця орда впаде, як впаде її воєначальник. Звичайно, тоді зривається перша печатка, виявляється антихрист, який присвоює для себе цю перемогу. Він не скаже, що то Бог знищив, що Бог знищив цю орду, яка сунула з Москви. Він скаже, що то він її знищив, і зараз для цілого світу стає мир і безпека. Ми повинні акуратно зараз вивчати історію Біблії, повинні акуратно вивчати всі слова. Кому ми сьогодні довіряємо? Якщо сьогодні ми чуємо такі слова, ці слова базуються на, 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 на чиїсь інформації. Що ми сьогодні слухаємо? Ті, що є з рідного краю, я знаю, з України слухають українську передачу. Якщо ми з вами вивчаємо українську передачу і бачимо, що робиться на сьогоднішній день на арені, та мідія, яка сьогодні працює з людьми, та пропаганда, яка сьогодні працює з людьми, я би сказав, можна зробити таку пропорцію. Те, що йде з Росії, десять слів ми чуємо, дев'ять із них обман. Якщо ми з вами візьмемо Україну, ми чуємо десять слів, десять із них обман. Якщо ми чуємо з вами Сполучені Штати Америки, із десяти слів, які ми чуємо, п'ять є обман. Якщо ми чуємо з вами інформацію, яка, хто може працювати з англійською мовою, де, яка йде від Великобританії, з десяти слів чотири є обман. Кого ми сьогодні повинні слухати? Перш за все Біблію. Один не має ні одного слова обману. І дивитися на Ізраїль. Те, що ми сьогодні можемо почути від Ізраїля, якщо ви знаєте англійську мову, можете слухати ізраїльське радіо, хто єврей може слухати на євриті, то ще є краще. Там пропорція буде приблизно йти десять слів, із них дев'ять правди, один обман. Чому так? Я вам пояснюю, чому так. Тому що Ізраїль зараз конкретно знає, що це не просто орда утворюється з північних народів, не просто орда утворюється із тих народів, які хотіли вже давно стерти з лиця землі Ізраїль, такі як Іран, Ірак, Турція. Вони прекрасно розуміють старий заповіт. Єзекіль тридцять вісім тридцять дев'ять. Чим зараз ізраїльський народ в багатьох питаннях відрізняється від церкви, що вони починають розуміти. Вони починають розуміти, що діється навколо. Який страшний ворог зараз на них може йти, і до цієї події вони готуються як ніколи сильно. В них навіть є такий план, який називається план Самсона. Якщо вони побачать, що цей народ випустить на них, допустимо, ядерну зброю, як він посуне на них, вони вже не хочуть здатися, так як вони здалися колись, як це було за часів Тита, коли армія прийшла сімдесят років після Різдва Христового і нищила Ізраїль. Чи тоді, як було повстання Бар-Кохби сто двадцять років, коли останні жителі лишилися в Ізраїлі, і як їх всіх римський світ знищив. Тепер в них виникає свій план, який є їхній план, план Самсона. Якщо навіть щось станеться з нами і нам буде загрожувати смертельна небезпека, ми знищуємо і тих, хто, хто йде на нас, так як це зробив Самсон, обняв два стовпи, знищив себе і знищив тих всіх филистимлян, які дивилися на це чудо, яке робилося руками Самсона. Подібний план є в руках ізраїльтян, який вони називають план Самсона. Ми вже так просто в полон не здамося. Це все бачить Бог. Це все бачать правдиві ізраїльтяни. Не думайте, що немає серед ізраїльтян людей, які не ходять з Богом. сто сорок чотири тисячі готуються. Вони вже живуть, вони вже є готові. І тільки церква забирається, вони відразу займають це місце. І якщо ми сьогодні хочемо бачити, де є правда, хоч трохи розуміти правду, не диві, не живіть пропагандою України, не живіть пропагандою Росії, не живіть тим більше пропагандою Америки чи Великобританії.
Слухайте, як до цих подій готується Ізраїль. Вивчаємо Слово Боже. Сьогодні ми живемо в дуже цікавий час. Час небезпечний, але час, який обіцяє для нас дуже багато. Що це цей час обіцяє? Ми ще з вами побачимо, як церква, я так думаю, цей останній похід Орди. Можливо, і ні, можливо, церква ще буде до цього забрана. Але так, як ми дивимося по відношенню до книги Відкриття Івана Богослова, коли зривається перша печать і появляється цей перший вершник на білому коні, і на ньому сидить той, ніби переможець, а в руках в нього є лук, і немає стріл, і присвоює для себе перемогу, якої він ніколи не мав, ніби переможець. Що він переміг? Він присвоїв чужу перемогу. Перемогу Бога, яку описує Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять, коли ця орда північна посуне проти Ізраїлю, щоб знищити його, щоб не допустити ніби приходу Антихриста. І Бог покаже востаннє свою славу і для церкви, але саме основне для свого вибраного Богом народу Ізраїля, який буде входити в період великої скорботи з почуттям того, що Бог керує, не Антихрист, Бог керує, але їм треба пройти через цей період, щоб переплавитися і переплавленими вийти в період тисячолітнього царства, де вони будуть царювати тисячу років. Хай Господь нас благословить. Щоб ми чітко розуміли, що робиться навколо, щоб ми мали відкритий розум і відкрите серце, і дбали за свій Святий Дух, за, правильніше сказати, за свій храм, щоб він був чистий, і щоб Святий Дух тут завжди був. Щоб ніколи в нас не було такого, що ми дали можливість для нечистоти вийти в наше серце. Хай Господь нас благословить. Не боїмося, не лякаємося. Це все мусить статися, але ми маємо надію. Все гряду скоро. Я є з вами. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей чудовий час, дякуємо за те, що ми сьогодні можемо помолитися. Дякуємо за те, що Ти сьогодні ще і ще раз показуєш, як близько Ти стоїш під дверима. І те, що зараз робиться в Україні, те, що зараз робиться в Росії, те, що буде робитися зараз в Білорусі, це ще раз нам показує, як близько ми стоїмо до періоду великої скорботи, який напряму є зв'язаний з підхопленням церкви. Благослови нас, щоб ми не боялися, щоб ми не лякалися, щоб ми повністю довірилися Тобі.
І щоб не якісь забобони, не якісь фальшиві пророцтва, а щоб тільки святе Слово володіло нашим розумом і нашим серцем. Ми вручаємо своє життя Тобі, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.